Наймасштабніша повітряна атака Росії на нашу державу, падіння двох ракет у Польщі та 10 мільйонів українців без електроенергії. 15 листопада кількагодинна повітряна тривога вкотре лунала по всій території України. Тож які наслідки чергового російського удару? Що про це говорить світова спільнота та яка нині ситуація у Чернівцях? Розповідаємо далі.
15 листопада Росія здійснила наймасштабнішу з початку війни повітряну атаку на Україну. Росіяни випустили 96 крилатих ракет по нашій державі. З них 75 збили наші системи ППО.
Але було зафіксовано 19 прильотів в 15 об'єктів енергозабезпечення по всій країні в різних областях. Я думаю, що всі українці вчора спостерігали ситуацію з електроенергією, були аварійні відключення, спрацьовувала автоматика. Вчора на вечір у нас було відключено близько 10 мільйонів абонентів, але усю ніч енергетики разом з обласною владою, разом з Офісом президента, Кабміном працювали над тим, щоб стабілізувати ситуацію. Найперше наше завдання було зшити фактично систему. Ми це зробили, стабілізували, підключили всі області.
Відключення електроенергії було і на Буковині, в тому числі й обласному центрі.
Станом на сьогодні ми працюємо в штатному режимі. На жаль, є певні відключення по місту в деяких мікрорайонах і не всі котельні працюють, але 4 великі котельні і левова частка малих котелень, вони працюють, але це пов'язано з тим, що є графіки відключення і тому деякі котельні можуть не працювати певний час, але все, в принципі, у нас немає ніяких аварійних ситуацій. Підприємства за ніч вийшли на планову роботу. Також це стосується Чернівці водоканала.
На жаль, російська ракетна атака не обійшлася без жертв. Зокрема, на Київщині загинула пенсіонерка.
Під час повітряної атаки 69-річна жінка знаходилась на цвинтарі, вшановувала пам'ять чоловіка та загинула через смертельне поранення уламками ракети.
Міжнародного резонансу набуло падіння двох ракет на території Польщі, в результаті чого загинули двоє осіб. Втім, польський президент заявив, що немає жодних ознак того, що це була навмисна атака на Польщу.
Ймовірно, це була ракета С-300 російського виробництва. На даний момент у нас немає доказів того, що це була ракета, випущена російською стороною. Є багато ознак того, що це була ракета протиповітряної оборони, яка, на жаль, впала на територію Польщі. Вчора ракети впали на великі міста України. Україна захищалася. У нас були серйозне зіткнення через Росію.
Схожої думки й американський президент Джо Байден.
Є попередня інформація, яка спростовує це. На лініях траєкторії малоймовірно, що воно було випущено з Росії, але побачимо.
Своєю чергою канцлер Німеччини Олаф Шольц виразив підтримку Україні, заявивши, що без Росії цього б не сталося.
Жахливе влучання ракети у Польщі потрібно ретельно розслідувати. Добре, що члени НАТО можуть швидко це зробити. Не можна робити якихось передчасних висновків. Але одне очевидно: нічого цього не сталося би, якби не агресивна війна Росії проти України.
Тож наразі тривають розслідування цього інциденту, щоб з'ясувати походження ракет на території Польщі.
Почалися розслідування на рівні Польщі і НАТО. Країни НАТО надали допомогу експертами полякам. Далі Польща активізувала статтю 4 статуту НАТО, яка означає, що в випадку виникнення загрози безпеці одному чи кільком державам-членам НАТО, Союз починає консультації, колективні консультації, що робити далі.
Однак, незважаючи на результат цього розслідування, експерти кажуть, що для України наслідки будуть швидше позитивними, ніж негативними.
Тому що Захід ще раз побачить, що Україні треба допомагати, і допомагати самим сучасним озброєнням, і давати цього озброєння багато, тому що ми захищаємо не тільки себе, але ми захищаємо весь цивілізований світ. І ми навіть не вимагаємо зараз, щоб Захід безпосередньо своїми військами втручався в цей конфлікт. Ми зробимо все, просто нехай нададуть потрібну зброю.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.